Вправа 911. Зведіть подібні члени многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 8а у квадраті b мінус 7ab у квадраті плюс 5а у квадраті b плюс 4b у квадраті а. Ну що ж, давайте ми запишемо цю суму лише в одночлені, в останньому поміняємо множники місцями, щоб спочатку було а, а потім b. Тоді буде легко їх звести. Записуємо поки що без змін 8а в квадраті b мінус 7ab у квадраті плюс 5а в квадраті b. Далі плюс 4. Запишемо не b у квадраті а, а а b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз будемо групувати доданки. Жовтим підкреслюємо а в квадраті b. Є у нас 8а в квадраті b і плюс 5а в квадраті b. Разом буде 13а в квадраті b. Далі зеленим підкреслюємо є мінус 7аб у квадраті і плюс 4аб у квадраті. То мінус 7 плюс 4 це буде мінус 3. Записуємо АБ в квадраті. Є. Переходимо до другого завдання. 5mn мінус 2mn мінус 8 мінус 3mn. Ну що ж, дивимося, у нас тут є подібні доданки 5mn, мінус 2mn і мінус 3mn. 5mn мінус 2mn це буде 3mn. Мінус 3mn, то сума у нас дорівнює 0. Виходить, що ми цю суму можемо викреслити з суми, бо сума цих доданків дорівнює 0. І це дорівнює, тоді у нас залишається просто мінус 8. Є. Переходимо до третього завдання. 7m у кубі плюс m у квадраті мінус 8 мінус m у кубі плюс 3m у квадраті. Ну що ж, давайте групуємо з m у кубі подібні доданки, подібні члени 7m у кубі і мінус m у кубі. То 7m у кубі мінус 1m у кубі це буде 6m у кубі. Далі m у квадраті і плюс 3m у квадраті. Разом буде плюс 4m у квадраті. Ну і ще залишається відняти 8. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2х у квадраті y мінус 7xy у квадраті мінус 5xy плюс 3yx в квадраті плюс 7y у квадраті x. Запишемо доданки так, щоб на першому місці після коефіцієнта стояло х. Записуємо тоді поки що без змін. Перший доданок 2х у квадраті y, потім мінус 7x Y у квадраті, потім мінус 5xy, далі плюс 3, y не x в квадраті, а запишемо x у квадраті y. Додати. Ну і ще в нас є 7. Не x, не y у квадраті x, а x, y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Отже, у нас є 2х у квадраті y і плюс 3х у квадраті y. То разом це буде 5х у квадраті y. Далі є у нас мінус 7 xy у квадраті і є плюс 7 xy у квадраті. Ця сума у нас дорівнює 0. Ну і залишається в нас мінус 5xy. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Зведіть подібні члени многочлена. В першому завданні ми звели, отримали 13 а в квадраті b мінус 3аб в квадраті. В другому завданні записуємо 8. У третьому завданні записуємо 6 m у кубі плюс 4 m у квадраті мінус 8. І у четвертому завданні записуємо 5 х у квадраті y мінус 5 xy. Є?